Після Майдану ми зібралися так і вирішили заснувати таку невеличку організацію, так і назвали «Бункер-С», це є секретний. І вирішили робити спочатку квашену капусту. Після капусти почалася думка, лізла всяка, і сушені борщі, і так далі, і так далі, але таки зупинилися на варениках. Вареники – це є в першу чергу такий домашній оберіг для кожного з мужчини, так і для дівчат. Вони люблять всі робити вареники, і так передаємо таку частинку домашнього затишку і хлопцям на фронт.
У нас є дівчата і хлопці різної категорії, починаючи від студентів, і пенсіонери, і середній вік.